Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, які ж надбавки і доплати мають законно отримувати пенсіонери? Тому що багато з яких, на які ви заробили, і дуже часто читаю в коментарях, що те чи інше не виплачується. Тому потрібно просто йти пенсійному фонду і казати: от, мені полагається, будьте добрі, заплатіть. Тож, що там має нараховуватись додатково до вашої пенсії, за що вам там мають платити і як це взагалі відбувається. Розбираємось. Зараз усе розповім, але перед тим дуже величезне до вас прохання, бо дуже терміново і нагально. Е, дивіться, вели збір на дрон, наразі п'ятдесят вісім тисяч вже зібрано, так, як бачимо по карті. Е, дрон з додатковою батареєю, тому що вирішили купувати саме так, е, тому що з батареями там в них теж повна приходиться, коштує шістдесят вісім, тобто не вистачає лише якихось десять тисяч гривень. Для однієї людини, для мене це просто зараз непідйомна сума, а хлопцям вкрай потрібні ці прилади для продовження боротьби. Хто має можливість, долучіться, будь ласка. Чому терміново? Тому що уже післязавтра плануємо виїзд, а його ще потрібно купити, прошити, налаштувати, перевірити і завести потім хлопцям. Тому, якщо відео буде мати тридцять, сорок, п'ятдесят чи сто тисяч переглядів, тобто кожен навіть по десять копійок, і ми вже на цю штуку зберемо. Але якщо є можливість п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті гривень, така сума, щоб не була вам важка, буду дуже вдячний. Чим швидше зберемо, тим швидше поїдемо до хлопців, тим швидше буде воно працювати і наближати. Тож, долучайтеся, а ми розбираємося з пенсіями і що там зараз не так. Ну, почнемо з е, самих таких доступних надбавок, які, здавалося б, знають усі, але чомусь деяким людям перестали їх виплачувати. Тож розбираємося. Це надбавки за вік, ініційовані нашим президентом України Володимиром Зеленським, і це триста гривень за сімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень за сімдесят п'ять років плюс і п'ятсот сімдесят гривень за людям, яким за вісімдесят років, вісімдесят і більше. Е, чому триста, а там далі чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят, а не триста, чотириста, п'ятсот, як було е, обговорено раніше? Тому що ці надбавки один раз проіндексувалися. Слава Богу, це збільшило їхню суму. Якщо ще в цьому році проіндексується, то, наприклад, п'ятсот сімдесят гривень уже стане десь в районі сімсот гривень. Це буде дуже хорошо. Головне, щоб їх проіндексували. Але е, Кому вони не виплачуються? Там є один нюанс, вони не виплачуються людям, пенсія яких більша за десять тисяч п'ятсот гривень. От якщо ваша пенсія більша, то ви вже цих надбавок не отримуєте. Ну, так закладено в постанові Кабінету міністрів. Хоча на мене, ну, якщо всім, то всім. Так. Далі. Чому от було мені сімдесят, стало там сімдесят чотири було, стало сімдесят п'ять, чому я не отримав зверху чотириста п'ятдесят шість гривень? Тому що вважається, що ви оцих триста вже отримуєте і вам додали лише різницю між триста і чотириста, це сто п'ятдесят шість гривень. Деякі люди в коментарях написали, що от мені виповнилось сімдесят три місяці тому, пенсійний ще нічого не додав. Тоді вам просто потрібно йти і вимагати, щоб вам їх додали, тому що вони закладені, ну, в постанову Кабінету міністрів закладені, що вони мають платитися людям. І тоді вже виходить байдуже, чи у вас пенсія з дотяжками, з доплатами, чи з чимось іншим, ця надбавка має бути зверху того всього. Скільки б там не дотягували, вона ще має платитись додатково. Тому ідіть і вимагайте. Надбавка за наднормовий стаж. Скільки платять і що там має змінитися, тому що її мають суттєво перерахувати. І це доволі хорошо. Тому що те, що зараз виплачується, це просто на сміх. Тому що виплачується один відсоток від е, мінімальної пенсії. Наразі це двадцять гривень дев'яносто три копійки за кожен рік наднормового стажу. двадцять гривень, будьте добрі. Е, наднормовий стаж рахується, це стаж, який вже йде після тридцять років у жінок, тридцять п'ять у чоловіків. От все, що більше, рахується наднормовий стаж. Коли вона зросте? Зросте вона вже відразу після нового року. Ця доплата вже буде не двадцять гривень дев'яносто три копійки, а буде двадцять три гривні шістдесят одна копійка, тому що зростає прожитковий мінімум від двох дев'яноста трьох тисяч так, до двох тисяч триста шістдесяти одної. Е, що ще має бути тут змінено? Має бути так, що після того, як ведуть коефіцієнти стажу, а це має зробитись березневу індексацію, зараз давайте тут, щоб вас не запутати, щоб не було складно, що в березні проходить індексація, це збільшення пенсії. Туди мають внести бали, які будуть рахувати вашу зарплату, і коефіцієнти, які будуть рахувати ваш стаж. Якщо, наприклад, у вас там тридцять років стажу, да, для жінок, то у вас коефіцієнт один. Якщо там вже тридцять п'ять, то у вас буде коефіцієнт один і два. І тоді уся ваша пенсія, нарахована по формулі, буде множитись на оцей коефіцієнт. І це доволі хорошо, тому що надбавку за стаж ви будете отримувати не від мінімальної пенсії, а від вашої пенсії. Тому що це є справедливо. Ви внески платили свої зарплати, а не з мінімальної зарплати. Тому і надбавку маєте отримувати з тих внесків, які ви оплачували.
Далі, надбавка за дітей. Якщо пенсіонер на утриманні має дітей до вісімнадцяти років, за кожну дитину держава доплачує по сто п'ятдесят гривень. О Боже, що з цих за сто п'ятдесят гривень можна цій дитині купити? Ну, крім того, ще на дитину виплачується окремо, а це йде виплата, саме доплата ще й пенсіонерові. Ці гроші виплачуються додатково до пенсії за віком, інвалідності та до пенсії за вислугою років, тобто до усіх видів пенсії. Е, як її оформити? Тому що ця виплата автоматично не дається. Для її оформлення потрібно звернутися із заявою до відділення Пенсійного фонду України за отриманням пенсії. З собою потрібно взяти документи, що засвідчують особу, що підтверджують родинні стосунки з отриманцем, його вік та доводять його перебування на утриманні заявника. Далі, ще є така доплата в Україні одна, як доплата за донорство. Тобто, якщо ви є почесним донором, то вам відповідна доплата. Згідно з законом України про донорство крові та її компонентами, почесні донори можуть отримати доплату у розмірі двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок кожен місяць. Тобто тут вже, ну, бачимо, до трьохсот гривень майже. То це вже більш-менш якісь суми, які потрібно також оформляти. В пенсійний потрібно занести відповідні довідки. Хто може ці довідки взяти і отримати ці доплати? Статус почесного донора надається громадянам, які здали безкоштовно сорок разових доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми. Тобто колись це було доволі популярно, да, їздили по селам, була машина, збирали це донорство по двічі на рік, то дуже багато людей і отримали цей статус почесного донора. Зараз, до речі, це також би не завадило, тому що ситуація така, що ця кров потрібна завжди там нашим хлопцям. Тому підтримуємо їх як можемо. Я за цих три роки вже чотири рази здавав, до речі, кров, тому скоро буду претендувати на доплату до пенсії, коли її отримаю, але мова не про те, а мова про підтримку наших хлопців зараз, це про збір на дрон. Тому, будь ласка, хто має можливість, долучайтеся. Досить нагально, досить потрібно. Хлопці досить сильно чекають. Тож, давайте разом, слава Україні і до нової зустрічі на каналі Мої Глядачі.